З вами компанія Ультра Меблі. Сьогодні ми вам розповімо про нашу новинку. Це прямий диван Мілан. Особливістю цього дивану є те, що він має ось такі дуже великі об'ємні бильця, які обрамлені подушками. В наповненні подушок холофайбер – це дуже м'який матеріал, який буде постійно тримати свою форму. В наповненні дивану пружинний блок Бонель та щільний пінополіуретан. Але за бажанням, коли ви замовляєте диван, ви можете обирати для себе наповнення. Тобто це може бути пружина Бонель або ж незалежний пружинний блок Pocket Spring. Довжина дивану 270 см, глибина в нього 102 см. Також перевагою цього дивану є те, що він має досить глибоку посадкову частину, тому ви можете на ньому відпочивати, навіть не розкладаючи його. Механізм трансформації в дивану тік-так. Завдяки тому, що диван має пошагову розкладку, ви можете кожну з частин окремо розкладати та робити з прямого дивану кутовий. В повній розкладці диван має спальне місце 150 на 198 см. Також завдяки тому, що в дивану якісне наповнення, він буде розрахований на щоденний сон. Вам буде дуже комфортно на ньому відпочивати. Каркас дивану виготовлений з соснового бруса та ламінованого ДСП. Ще одною перевагою цього дивану є те, що в нього є ніші для зберігання. Саме цю модель ми замовляли в меблевому велюрі, але у наших клієнтів є змога замовляти дивани в будь-яких тканинах та будь-яких кольорах. Тому запрошуємо вас до нас в салони. Також можете писати нам в інстаграмі, в Діректі, ми будемо вас чекати, детально вас проконсультуємо та допоможемо вам зробити вибір.